восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Самовивіз спровокований неякісною доставкою Укрпоштою попереднього замовлення. Ідемо дивитись, що купили. Без попереднього замовлення в режимі вільного полювання. Ось так от. Вибираємо, записуємо, вибираємо, записуємо. Порахували, ще є бюджетний ліміт, продовжуємо вибирати. І знову вибираємо, записуємо, що в око впало, що сподобалось. Такі зараз молодила в нас. Ті, що на сайті фотографії, то скоріше антиреклама. От зараз вони найкращі. Режим вільної охоти. Покупці ходять по грядочках і вибирають те, що їм сподобалось. Два в одному. Тут і покупка, тут і зелений туризм. Приїхати на розсадник, отримати сорокавідсоткову знижку, яка окупить транспортні витрати. Я рахую, це чудово. Шукаємо, шукаємо, що ще цікавого можна вибрати. І ще пройшлися по хостах. Отакі чудові, гарні хости. А просто погуляти садом, розсадником. Такий собі зелений туризм. Гібіскус наближає осінь. Що ще підростає, щось вже виросло, вже можна вибирати. Вже навіть гарненькі такі саджанці, як для стандарту Д дванадцять. Ось наша колекційна грядочка з мініатюрними заливними грядками, коли кожна, кожен ящик є заливною грядкою. От і все. Догрузили ящик і якраз набрали на сорокапроцентну знижку. Дуже приємно. І багажник вже повний. Мусимо загружати ще і в салон. Нічого, приємна покупочка. Дякую. Приїжджайте ще.